Мене звати Петро Петровський, я скульптор, і сьогодні хочу проговорити про таку тему, як те, що я закладаю в свої скульптури. Насправді багато художників, скульпторів інших митців придумують собі певні ідеї, закладають якийсь символізм в свої роботи, і потім їх довгими такими списками, текстами описують і вішають на виставці. Але я роблю дещо інакше. Я спочатку придумаю ідею, без жодних думок про те, з чим це асоціюється, звідки це виникло, чого воно таке, що воно значить. Тобто не закладаю ніякого змісту наперед. І потім, коли я ліплю роботу, дивлюсь на неї, я вже сам аналізую і проходжу такий, як певний сеанс, не знаю, психотерапії сам з собою. Я визначаю, звідки це взялось, що могло мене надихнути, що я придумав, звідки воно взагалі тянеться. І навіть буває прописую собі ці штуки. Тобто весь сенс, який був в скульптурі, я сам знаходжу його вже після створення. Ну, це така моя певна особливість. Напишіть, як у вас це все пов'язано з ідеями. Тобто це питання до художників. Розкажіть, як у вас з тим? Чи ви придумаєте спочатку ідею, а потім її ліпите і вже розумієте, що воно символізує, чи ви ліпите просто, як то кажуть, з голови, а далі думаєте, що воно би значило і звідки воно взялося. А звати мене Петро Петровський, я роблю різну химерну скульптуру, також займаюся музикою. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій профіль, радий вас буду тут бачити. До побачення.